Отже, тебе зацікавила плівкова фотографія, і ти хочеш розібратись, з чого почати своє знайомство зі світом аналогу. І, звісно, перше, що тобі потрібно, це плівкова камера, яку може бути не так легко обрати через різновиди камер, масу виробників і масу моделей. Бо можна фотографувати на дзеркальну камеру, далекомірну, на мильницю, на суперзум, навіть на бляшану банку можна фотографувати. Але яку камеру обрати першою, давайте спробуємо розібратись в цьому відео. Я сподіваюся, воно допоможе. Привіт, з вами Євген Семененко, і це канал «Плівковий щоденник», який присвячений аналоговій фотографії і всьому, що з нею пов'язано. І щоб знайомство з плівкою не закінчилось у тебе повним розчаруванням, давай одразу виключимо всю радянську фототехніку з нашого рівняння. І на то є дві причини. Перша причина полягає в тому, що цю техніку ти, скоріш за все, знайдеш там десь на горищі у бабусі чи в кладовці, чи в подібних місцях. Це буде щось дуже старе, що дуже давно не обслуговувалось, і, скоріш за все, воно просто не робоче. А друга причина полягає в тому, що радянська фототехніка, вона не так, щоб дуже якісна, тому що це переважно копії або західної фототехніки, або японської фототехніки. І копії, як ви розумієте, не дуже хороші. Якщо ми розібрались, на що знімати не варто, давайте розберемось, на що варто. Але перш ніж продовжити, я попрошу вас поставити відео лайк, підписатись, натиснути дзвіночок і за бажання ви можете підтримати канал за посиланнями в описі відео. А от яку камеру слід обрати першою, тут залежить і від того, наскільки ви знайомі з фотографією загалом. Тут можна розділити умовно на три групи людей. Перші – це люди, які давно в фотографії, знімають на цифру, і для них там ISO, витримка, діафрагма – це не нові слова, це щось давно знайоме і зрозуміле. Тут будуть свої камери. Друга група – це люди, які трішки знайомі з фотографією, там умовно на рівні хобі. І третя група – це, власне, люди, які через плівку і хочуть з фотографією познайомитись, тобто якоїсь бази не мають. І логічно, що для першої групи, яка вже має досвід фотографії, це ті, хто давно знімає, просто на цифру, список камер на вибір буде ширше. І тут, скажімо, ви можете навіть спробувати середній формат, який в цифрі дуже дорогий і набагато більш доступний в плівці. І ось, наприклад, ви можете придбати собі таку камеру, як Bronica ETRSi. Я на неї відзняв близько 5 ролів, ось можете глянути. Чудова камера, для неї багато гарних об'єктивів. Це камера модульної системи, в якій міняється не тільки об'єктив, там можна змінити і видошукач, можна видошукач шахту взяти, можна пентапризму, можна поміняти задник і знімати не тільки на середньоформатну плівку, але й на звичайну 35-мм. І я б не сказав, що вона дуже дорога. Це, напевно, одна з найдоступніших середньоформатних камер.
зі змінною оптикою, змінними задниками, змінними видошукачами. Це класно. А якщо ви хочете знімати на стандартну 35-мм плівку, то ви можете обрати такі камери. З механічних, де все треба робити ручками, це може бути, наприклад, Canon AE1. Це не дуже дорога камера, яка стильно виглядає, надійна і має нормальний такий парк оптики під байонет FD. Вона дзеркальна. Але, можливо, ви хочете спробувати знімати на далекомірну камеру по типу лейки, але лейка – це теж занадто дорога штука навіть в плівковій фотографії. Ви можете спробувати знайти собі Canon Cannonet QL17 або 19. Це непогані камери з непоганими об'єктивами. Так, вони старенькі, але їх можна знайти в доглянутому гарному стані і комфортно на них знімати. І наскільки я пам'ятаю, є моделі навіть з експонометром, що дуже зручно. Єдиний мінус, що там незмінний об'єктив, там 40 або 45 мм, в залежності від моделі, але світлочутливий, 1,7. Це чудова діафрагма, я вважаю. Ну і буде соромно не згадати про камери Olympus серії OM. Їх ви, звісно, теж можете брати. Але якщо ви хочете більш сучасну камеру, то, знову ж таки, повертаючись до компанії Canon, ви можете пошукати моделі T80, T60, T90. Це вже камери з TTL-експонометром, тобто тим, який заміряє світло, яке вже проходить крізь лінзу. Цей експонометр більш точний, вони вже більш електронні, там треба батарейки, але вони все ще без автофокусу, вони з байонетом FD. Якщо ж ви хочете плівкову камеру з автофокусом, то слід шукати камери лінійки EOS. Я думаю, ця лінійка багатьом з вас знайома по таким камерам, як EOS 5D Mark III, 6D і таке інше. Так от, ця лінійка почалася ще за плівкових часів. Я, власне, знімаю на Canon EOS 300. Це доволі проста така дзеркальна камера, але з автофокусом і хорошим експонометром. Тож ви можете придивлятись до таких моделей, як Canon EOS 300, Canon EOS 600, Canon EOS 3000V, Canon EOS 55, Canon Elan 7, EOS 33. Це все будуть камери з автофокусом, з класним експонометром. І якщо у вас вже є техніка Canon, якщо ви знімаєте на Canon, то ви можете начепити на цю камеру свій умовний 24-70 2.8, до якого звикли, і знімати з ним на плівку. По-моєму, це дуже класно. До того ж, є і більш серйозні варіанти по типу Canon EOS 1, це прям професійна, професійна така репортажна камера танк. Canon EOS 3, з якою можна провести паралель до 5D Mark IV. Але що ж я лише про Canon? Є подібні і Nikon. Це, наприклад, N65, N90, N80, N5005, або вже більш серйозні по типу EOS 1, EOS 3 – це F4, F5. Це все дуже круті камери з чудовим автофокусом, експонометром, автоматичним перемотуванням плівки, і вони, звісно, дуже надійні. Як мінімум тому, що вони випускались там не в 70-х, 80-х роках, а там умовно з 90-го року по навіть 2018, якщо говорити про Canon EOS 1V. Так, вона випускалась до 2018 року. І якщо ви її знайдете, то це прям скарб. Не дешевий скарб, але скарб. Ну йдемо далі. Якщо ви знайомі з фотографією на рівні хобі або не знайомі взагалі, для вас витримка діафрагма ISO – це щось поки не дуже зрозуміле, то вам насправді підійдуть деякі камери з тих, які я перераховував уже. Це, наприклад, EOS 300, Nikon N65, N5005, ось такого формату. Вони часто продаються з кітовим об'єктивом по типу 28-90, тобто ви зможете зумити. Я думаю, це зручна функція для багатьох, хто починає лише фотографувати. І також в цих камерах є повністю автоматичний режим, коли камера обирає всі налаштування самостійно. І таким чином ви зможете не переживати, що ви щось зробите не так. Вам головне навести камеру, скомпонувати знімок, сфокусуватись, а там є автофокус, камера вам в цьому дуже сильно допоможе, і зробити кадр. Звісно, вам все одно потрібно вчити трикутник експозиції, як це все робиться, але на початку ви зможете знімати в автоматичному режимі, що в принципі теж непогано. Ще великий плюс цих камер в тому, що там є зчитувач DX-коду. І що це значить? Коли ви купуєте плівку, наприклад, з ISO 400, там на ролі є така розмітка. Камера цю розмітку зчитує і виставляє ISO. Якщо у вас рол на 400 ISO, камера про це знає і вона буде заміряти і виставляти експозицію під 400 ISO. Це прям клас, це дуже допомагає. Навіть мені, людині, яка знімає довго. Також вам підійдуть і більш прості камери по типу Canon AF35 чи Olympus Mju 1, 2, 3. Це такі умовно мильнички, але це вже круті мильнички, які видають більш оптично цікаву і якісну картинку. Також ви можете спробувати і суперзуми. В Olympus, до речі, багато класних суперзумів, і в Canon, наприклад, Canon Prima Twin ви можете спробувати. Тобто в тому випадку, коли ви лише знайомитесь з фотографією, вам потрібна така камера, яка вам суттєво допоможе і деякі речі все-таки зробить за вас. Тому вам треба камера з автоматичним режимом. Підсумовуючи, скажу, що якщо ви досвідчений фотограф, то ваш вибір може бути набагато ширший, ніж все те, що я привів в відео. Ви й самі, скоріш за все, непогано розбираєтесь в камерах, і вам потрібно просто гарненько погуглити. Єдине, реально, уникайте радянської техніки, бо 90% даю, що це буде розчарування. Якщо ж у вас досвіду мало або немає зовсім, то орієнтуйтесь на моделі, наведені в цьому відео, і вивчайте, експериментуйте, розвивайтесь. І, до речі, щодо бази, можете глянути моє відео про трикутник експозиції, чи воно буде ось тут.
І, напевно, вам ще треба розібратись, як обирати плівку під ті чи інші умови. Напишіть в коментарі, щоб я знав, чи знімати про це відео. Ну і, власне, я сподіваюся, що в цьому відео я вам допоміг визначитись з тим, яку камеру обрати для знайомства з плівковою фотографією. Бажаю класних знімків і до нових зустрічей!